Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Він не травмований, все гаразд, без пошкодження. Зараз момент. І Євгеній Жук, класика від Жука. Прийняв, розвернувся, пробив. І відкриває рахунок на шостій хвилині Євгеній Жук, 1-0. Горпинич. Пас з кутового і з розвороту Жук. Здорово. Якусь або комбінацію, або пас, або прямий удар. Зараз подивимося. Чернявський пробиває і рятує свою команду Горнік. Кутовий для хіта Журба. Завісуха на Педяша. Педяш, удар, рикошети на добиванні Ніжник. І дуже... Мельник на Жука, удар і 2-0. Це Роман Горпинич. Це Роман Горпинич. Горнік там намагався врятувати ситуацію, але ХІТ робить рахунок 2-0. Дивимося повтор. Мельник прострілює на Жука. Жук пробиває, Горнік відбиває, але не закрили Романа Горпинича, і це 2-0. Ще один повтор. Витягнув рукою там голкіпер Любарта цей м'яч, але дивіться, вільний там Горпинич взагалі вільний один і спокійно розстрілює ворота. Під праву ногу на лівий фланг. Ось прорив Журби, удар, і відбиваються гості небезпечно. Контратака навіть є. Контратака і удар! Небезпечно тепер біля воріт.
Два голи, але коли Жук забивав, там ще був Поночовний. У складі цієї четвірки зараз Мельник. А зараз Чернявський удар, і Горнік рятує. Поки що будемо без його фірмових прес-конференцій. Ну а зараз 3-0. Владислав Ніжник після передачі Олександра Сметаненка. Владислав Ніжник робить рахунок 3-0 за 19 секунд до завершення другого тайму. 3-0. Ну і, звісно, Сметаненко там стає автором результативної передачі. Ну, Горнік, звісно, не задоволений. Ось здорово там пройшов і не закрили Ніжника. Ніжник біля дальньої стійки. Чергував на свіж. Ну, я думаю, що повинен там, як там кажуть, виставитися. Ну, а поки ми відпочиваємо, друзі, чекаємо на Богдан Мізюк 17, Олександр Семенко 11, Владислав Камець 49, Дмитро Максимчук другий номер, зараз 4-0. Ще навіть не встиг вам нагадати склади команд, як рахунок стає 4-0 на другій хвилині другого тайму, і це 22 хвилина за суддівським протоколом. Роман Горпинич після передачі Ігоря Чернявського забиває. Бугайчук, головний тренер. Зараз дивимося за цим розіграшем. Удар. Відбиває м'яч рукою Кравець. ХІТ. Олександр Кравець. Це що стосується турнірної таблиці. Максимчук проривається, пробиває. Непогано, буде кутовий. Тож повертаємося на наш майданчик. ХІТ Любарт 4-0, 10 хвилин ще грати, трішки вже менше. І огризаються гості. Стовп другої четвірки Любарта. І зараз він з м'ячем пробиває. Непогано. Чернявський пробиває. Горник на місці. І зараз гол. Це рикошет. Жук пробиває. Ну, цікаво, Жук робить рахунок 5-0. Нам Горніка показують. Зараз подивимося повтор, чесно кажучи. Чи був там рикошет? Ось головне питання. Бачимо, Жук пробиває. Чи спіймав на протихід? Горпинич передача.
Контратака Любарта. Нема фолу. А, є фол, буде відкладений фол. Ось після цього Кравець забирає м'яч. Буде зараз від п'ятий фол. Це рахунок 5-0. Насправді це у нас четверте фол у Хіта, а рахунок у нас Коночовний. Пас на Жука не проходить. Дуже самовіддано Козачок там працював. Козачок. Буде удар. Козачок пробиває. І у дії знову. І тепер з п'ятим польовим 2 хвилини буде. Ну, як максимум 2 хвилини. І зараз забиває Любарт. Розмочили рахунок з п'ятим польовим. Дуже швидко якось вдалося це футболістам з Луцька. Дивимося. Кузнєчиков. Потім простріл на дальню стійку. І забиває. І все. 5-1 ХІТ перемагає. Але все ж таки віддамо належне Любарту. Хороша команда. Як вам сьогоднішня гра?
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.